Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року, обладнаний трьохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на пневмопідвісці, повністю обслужений, на гарненьких дисках, оригінальних від Porsche, на зимовій резині. Є комплект ще двадцятих дисків на літній резині. Весь гарненький, рівненький, комплектація, повний безключовий доступ, електрокришка багажника, чорний шкіряний салон, просто в ідеальному стані. Власник за авто дбав, повністю обслугований, пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, автосвіт, автодощ. Автомобіль заводиться бездоганно, помилок ніяких немає. Запрошуємо вас на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Будемо на вас чекати.